Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Знову в сараї, дивіться, штанчики, які вже надів, тому що сьогодні різали, ну, для кого це ніч, для кого це ранок. Ми, як завжди, в три часа ночі починаємо, фактично плюс-мінус там. Розрізали, все зробили, занесли, склали, вже остиває. Потім же ж, відповідно, потрібно все тут прибрати, прочистити і, ну, навести порядочок. Ну, це по-перше. Далі відео я там покажу вам. Там капець, там просто докормився я кукурузою, називається. Ну, далі скажу. Ну, це таке діло. Що ж ти зробиш? Дивіться, яка ситуація. Новий рік наближається, вже фактично тут туди-сюди вже й Новий рік. І в мене чомусь це вже я дивлюсь таку тенденцію в останні роки. Та, в принципі, можливо, можливо, воно таке завжди тенденція, але ж я так не наскільки там в торгівлі цій, да. Е, ситуація така, що люди, в мене таке враження складається, що люди нібито їдять двічі в рік. Це Пасха і Новий рік. Все. Більше далі почнуть, як завжди, непонятно чого постувати. Тому, ну, знову ж таки, е, нецензурну лексику використовують, зато постують. Ну, якось воно, знаєте, пост і піст, він же ж, наскільки я розумію, це ж не тільки, щоб черево своє зменшить, да? А він же ж наскільки і ну, як, зроблений для того, щоб людина думками своїми дійшла до якихось там вищих матерій, да? Там, ну, я, ми там, ну, нам, можливо, пев, ну, нам і не дано там зрозуміти деякі явища, але ж, ну, людина ж постує, там, те, се, ну, це таке діло. Да, в січні, я думаю, торги будуть такі, тугенькі вони завжди, січень, лютий, так, так воно йде, знаєте, із скрипом, але йде потихеньку, в принципі, щось торгує. Але що я хочу сказати, дивіться, йде новий рік, трішки перед цим ажіотаж на ошийки пропав. Тепер він трішки, як би мовити, появляється, відповідно, що міняється? Відповідно, міняється ціна на ошийки. Ошийки зараз серед, ну, по, за статистикою представників м'ясопереробної галузі, вони встановили фактично двісті п'ятдесят п'ять гривень за кілограм зараз ошийок. Як то кажуть, свят, свято наближається, да? От такі справи. Тому е, зараз трішки поговоримо по цінах, пройдемося по сараю, по сараю, покажу, що у нас, як у нас, як у нас тут підстиг, підстигає. Е, те, що ми вже бетонували, те, що ми наводили, пробуємо навести порядочок там в цій клітці. Е, гадаю, не знаю, чи я білитиму її чи ні, бо вже, ну, реально там треба їх забирати, ці свиноматки, тому що вони її, як то кажуть, скоро з'їдять. Але там в одному місці ще не підсохло. Ну, зараз вам це покажемо.
Так, друзі, дивіться. Отак у нас уже тут все підсто-, підсохло, в принципі. Ну, непогано, я вважаю. Я думаю, буде нормально. Плюс ми обов'язково забризкаємо все це діло екоцидом. Е, після чого дезосаном. Білить, можливо, як варіант, тут білить і не будемо. Тому що ми, виходить, як? Ми зараз заселимо от тієї свинки, заберемо поросят, заселимо їх всіх сюди. Потім е, ладрасики наші. Потім ми оцих до Нового року, я думаю, ми їх виріжемо. І ми підготовимо цю клітку і частину поросят з цієї клітки переведемо сюди. Поділимо їх навпіл. От такі справи у нас. Так, а ось наш кантор. Це, як то кажуть, брат тюльпана. Як у Стасяна. Ну, реально, от, знаєте, от в кожному виводку є фактично, ну, той, хто відстає, і є той, хто е, дійсно росте, да? Той, хто дійсно набирає вагу, ну, просто як на дрожжах, дивіться, він єлі ходить. Буйвол. Такий непоганий. Тому, кому потрібно будуть контакти спермодози саме от таких канторів, замовля... ну, пишіть в коментарях, даватиму номер Женя Мильців, це Полтавський район. Це у нас тут по місцевості. Ну як по місцевості, фактично, Полтаву там з'їздить, ну п'ятдесят кілометрів плюс-мінус, оце щута мені до нього. І також ось оці канторята також з-під його кабанчика. Ну, я вам не знаю, от мені вони б сподобались. І я в тому е, свиноматок ще попокривав кантором, подивимося, як вони поприводять. Але на даному етапі вони мені подобаються. Подивимося, ось який буде виход м'яса, сала в них. Але, в принципі, в цілому, знову ж кажу, повторююсь, дуже непогано. Також, дивіться, це французькі п'єтренчики. Не знаю, от мені вони подобаються теж. От і вони лисі, ну в них форми, звісно, я вам кажу чесно, ви як ріжете їх, тут отбивна шикарна, сало таке, ну помірне, я скажу. От якщо, якщо взяти минулого кабанчика, да, що ми різали з п'єтренів, там виходить, ну, на два пальчика таке хороше салко рівненьке. М'ясо я взагалі мовчу, там виход сумасшедший був. То сьогодні, звісно, ми зарізали, я просто в шокі, я не знаю, що робити. Капець, коротше.
Там деякі люди говорять, що кукурудзою не можна кормити, тому що буде товсте сало, жовте сало. Ну, можливо, вони праві. Покажемо, яке в нас сало вийшло. Нагадаю, от вони набирають, от цю групу ми вже потихеньку також переводимо, зменшуємо Б М В Д і переводимо їх на кукурудзяні відходи, горох, макуху. От такі справи, друзі, от такі поросятка. Тому зараз іду трішки приготовлю себе, півчасика приляжу, щоб спина відпочила. І почнемо далі працювати. І обов'язково вам засніму наш виход м'яса сала. Це там останній вже пор-, остання свинка осталась з виводка одного там. Получається, ну, знаєте, воно завжди, от всі свині, вони не можуть бути, ну, одинакові. Є трішки більші, є трішки менші. Ну, але починаєш з більших, потихеньку вирізаєш, вирізаєш та й працюємо таким чином. Тому, друзі, не прощаємося, далі в відео поговоримо про цінову політику, але знову ж таки, я ж кажу, вона, ціна на м'ясо і сало, вона росте. На даний момент я бачу по ринкові, я бачу, е, ну, взагалі не то, що по ринкові більше, а по аналітиці. От м'ясна, м'ясопереробна галузь, вона зазначає, що дійсно ціна на м'ясо і сало росте. А он, дивіться, він встав, дивіться, це той, що, що в нас, дивіться, який горб у нього, яка спина. Це та свинка, яка відстає в рості, дивіться. Це просто капець, монстр. <laughs> Він ходить, такий кума-, така кумедна свинка, треба буде її колись зловити. Дивіться, дивіться, як він п'є. Він фактично, а перед цим не доставав, він отак е, ставав ногами на стіну, да, впирався на перемичку цю і йшов, дивіться, який. Це просто. Дивіться, яка спина. <laughs> Ой. Так, добре, друзі. Пішов я. Приготовлюся і буду працювати далі. І, відповідно, вам відео заснімати. Так, друзі, продовжуємо. І другу частину відео я хочу присвятити тим людям, які говорять, що якщо кормити поросят однією кукурузою, то буде капець. Просто буде жесть, сало переведете, м'ясо недобре, нічого не добре. Ну, коротше, хана. Поїхали. Здір у нас п'ятдесят гривень. Обрізки це я собі використовую на фарш. Ошиєчок шикарний двісті.
Е, отбивна сто дев'яносто, задочок е, сто вісімдесят, яблучко, це це сердечко, яблучко, це що на запікання, сердечко, це оця частина, що, знову ж таки, ну, хто любить запікати, і оце час мені саме дужче серединка, цей крестець, що мож, можливо, цей не оце крестець же ж, а це те, що посередині між двома яблучками. Іде таким чином, це теж ст- задочок, на шашличок хорошо йде, сто вісімдесят, лопатка сто сімдесят у нас. Так, поїхали. Підчеревина. От така у нас, дивіться, яка чудова підчеревина. М'ясна, гарна підчеревина. Так, може видніше буде. Дивіться, яка. Підчеревина реально шикарна з цього кабанчика, дивіться, з цієї сторони. О. Але загальна товщина сала. Оце, щоб ви розб- зрозуміли, спина. Дивіться. Це спина так. Да, все впечено, все зроблено гарно, якісно. Але по товщині, ну, то жопка, е- дана частина це лопатка спереді. Ну, товщина залишає <laughs> бути кращою. Але якщо взяти, наприклад, по виходу м'яса та й сала в загальному, ну, непогані породи свиней ці. Це ми Оптімуса вже останнього вирізали, тому що, ну, це ж я казав в попередніх відео, що одні свині нормально набирають вагу, а інші, ну, відстають. Тому деяких приходиться трішки пізніше різати. От таке салко. Тому корміть кукурузою, не переживайте ні за що. Е, якщо у вас нормальна генетика, нормальні свині м'ясні, то повірте мені, е, буде нормальне у вас сало, м'ясо, все у вас буде нормально з ним. Так, тепер покажу. Отакі, це борщові кістки в нас. Це ніжки. Рубаємо їх напополам. Чому рубаємо? Для того, що люди просять і ми виконуємо бажання клієнтів. Для нас закон. От такі справи, друзі. От така в нас продукція. От таким чином пра- працюємо. На, на, напередодні взагалі був парадокс. Дзвонять хлопці, та ми заїдемо туди-сюди, а тебе сало є. Та кажу, немає, будемо шукати. Позвонив, знайшов. Вони перезвонили. Ну, таке салко хороше, товстеньке знайшов. Перезвонили, ми через Дніпро їдемо. На следующий раз, якщо що. Ну, кажу, я підсобираю, кажу, я вам новою почтою відправлю. Я за що кажу, що з такими свиньми, з такими, ну, реально м'ясними породами, у нас скоро сало дійсно буде, реально салом буде біда. Гарного сала, такого товстенького, важко знайти зараз. Ну, нічого, прорвемося, щось будемо вирішувати, щось будемо думати. Зараз я вам покажу ще салка лопатки, дуже гарна частина. Ось оце її беруть і коптить, і жарить, ну просто бомба. Рекомендую. От такі справи, друзі. Добре, будемо прощатися. Всім всього найкращого. Пишіть в коментарях, яка у вас ціна, що у вас відбувається взагалі з цінами. І всім всього найкращого. Працюємо далі.